Затвердження.
Да. Доброго дня всім. Так, починаємо засідання постійної комісії. Хто за те, щоб відкрити засідання постійної комісії? За? Проти? Утримались. А, одне питання порядку денного про затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Калинівської селищної ради на двадцять четвертий двадцять сьомий роки. Доповідач Олена Йосипівна.
Олена Йосипівна.
Доброго дня. Відповідно до закону України про повну загальну середню освіту до першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року має бути затверджено план формування мережі закладів загальної середньої освіти. Тому із е, таких ключових е, питань і завдань реформи це є спор-, е, формування самоспроможної мережі закладів освіти, побудова нової освітньої інфраструктури, е, яка буде е, здатна забезпечити саме профільну освіту. Реформа профільної середньої освіти є частиною комплексного оновлення загальної середньої освіти в концепції «Нова українська школа». Із двадцять сьомого року передбачено запровадження трирічної професійної освіти безпосередньо. Відповідно, за законом і за реформою, які є, маємо зробити перспективний план створення саме закладу освіти, який буде надавати саме професійну освіту. Крім природничих, ще й, відповідно, технічну і матеріал, і е, точну науки. Відповідно, е, якщо говорити саме про мережу закладів нашої освіти, то ми пропонуємо е, уже е, фактично на базі ліцею, який станом на сьогодні е, визначеним опорним закладом, створити саме профільну освіту, де діти будуть отримувати е, профільну освіту. Положення про, проф-, про ліцеї є. Безпосередньо довіз у нас є, профільні класи у нас теж формуються станом на зараз. Але вимоги закону, вимоги реформи мають при, маємо і перспективу, і вже в двадцять сьомому році чітко сформувати саме ліцей з профільною освітою. Не є таємницею про те, що ліцей не може мати дошкільну і початкову освіту, це є одною з обов'язкових вимог, тому ми виокремлюємо початкову освіту в окрему юридичну особу і дошкільну освіту. Територіально на практиці нічого не змінюється, тільки документально.
Це будуть якісь окремі заклади, так?
Ні, це буде тільки дошкільний і е, початковий підрозділи, які зараз є в ліцеї, стануть окремою юридичною особою.
Е,
Все, більше нічого не міняється.
А назва яка буде?
Е, початкова школа з дошкільним підрозділом Калинівської селищної ради.
Тобто?
Окрема юридична особа.
Тим більше, що да, тим більше, що за законом ми говоримо про те, що виділяється початкова школа, що забезпечує здобуття початкової освіти, гімназія, що забезпечує здобуття базової середньої, і ліцей, що забезпечує здобуття профільної середньої освіти.
Мгм. Тобто п'яті дев'яті класи будуть вважатися в ліцеї, так?
В ліцеї, да,
А перші, четверті, ну, дитсадок окремо, так?
да, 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 да.
А якщо трошечки заспішила, не дуже так уникала, які плануються профільні класи, які ще не визначалися, які будуть профільні?
Е, ну, кожен раз, кожного року є безпосередньо е, запит е, у дітей. Е, те, що я пам'ятаю, так, е, це є історія, це є англійська мова, філологічний напрям, поглиблена українською мовою, природничо-математичні дуже круто йдуть, STEM, яка е, запроваджена. Станом на сьогодні це є три профілі, бо це є профільні вивчення профільних предметів.
Мгм.
Але кожен рік вони можуть бути інші, бо робиться запит, попередній запит у випускників дев'ятих класів.
Тобто батьки і діти будуть мати вплив на напрямок.
Вони і зараз мають.
Так. А техні, ну, це значить більше до академічного профілю, а технічні там які вони...
Опитувальник є, вони і зараз мають. Там же ж буде ну, з двадцять сьомого року буде з, і зовсім інші самі програми будуть оновлюватися, тому що ми ж знаємо, да, що НУШ це початкова ланка, перші, четверті класи, і зараз нушики йдуть, це вже і по сьомий клас, вони йдуть в восьмий клас.
А, самі програми помінялися.
І програма, вона ж оновлюється. Ми вже доходимо до ці типові навчальні програми і безпосередньо самі програми оновлюються, тому профіль на двадцять сьомий буде розроблений окремо. Да.
Зрозуміло, це майбутнє.
Да.
Ну, я не знаю, ні, нема в мене ніяких, якщо в тебе немає, ми можемо голосувати, тому що все зрозуміло, все так.
Які зауваження? Ну, це реформа, да, це потрібно.
І ми ж нікуди не цьому не дінемося, тому що це реформа і програма будуть створені на рівні міністерства.
Да. Да. Тоді переходимо до голосування. А, хто за проект рішення про затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти Калинівської селищної ради двадцять четвертий двадцять сьомий роки? За? Проти? Утримався. Рішення прийнято.
Порядок денний вичерпаний.
Хто за те, щоб закрити засідання сесії?
Ти що порядок денний вичерпаний, я сказала.
Порядок денний вичерпаний. Дякую всім за увагу. Хто за те, щоб закрити засідання комісії? Проти? Утримався. Всім дякую.
Дякую.